Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами будемо готувати щось солоденьке. Білки відділяємо від жовтків. Так, не знаю, скільки то я яєць принесла зараз. Одно вибила, друге в руці, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 11, 12 яєць. 12 яєць я принесла. Ну, я зараз їх повибиваю всі, порозділяю на жовтки і білки. Ось, а тоді білки зіб'ю із цукром, тоді перекину їх в посудину, у цю мені миску помий, син. Ось, перелю у посудину, а жовтки зіб'ю теж. Все в кухонному комбайні. І тоді покажу, що будемо далі робити. Так, білки ставлю збиватися вперед без цукру. Як вони трошки зіб'ються, вже біла піна буде така на них, тоді додамо цукор. Так. Ось. Ой. Ось така піна. Тепер даємо цукор. Раз половину, трошки поб'ю, тоді ще дам половину. І висипаю остальний цукор. І зіб'ю. Чого так? Якщо зразу цукор дати в білки, він багато хуже збивається. Хоча кухонним комбайном можна збити, воно зіб'ється, довше трошки поб'єте, він зіб'ється. А якщо міксером, хуже збиваються. Так, зараз подивимося, чи збилися вже, чи ні. Збилися, все. Збилися мої білки. Ось так, бачите, які.
Перекину я в миску, а сюди викинемо зараз ті жовтки і ще жовтки зіб'ємо. Я жовтки від білків окремо збиваю. Білки жовтками не збиваю. Мені тоді бісквіт, виходить, він смачніший і кращий. Ну, не знаю, хто як хоче. Хто хоче, кому подобається, може так робити. Ну, мені так не подобається. Хоча, якщо я не маю часу бити по окремому, то я можу бити і разом. Ось. Ну, якщо я маю час, так як нині, я маю час, я собі зіб'ю кожне по окремості. Ось. О, цукор не вдала. О, бачите, як вмію. Ну, цукру я в жовтки даю небагато. Пару ложечок. Так, білки ми збили. Тьфу, білки, жовтки. Ну. Так, тепер вимішаємо жовтки з білками. Білки, те, жовтки, бачите, які густі, гарні збилися. Тим тістомісом чи кухонний комбайн, як там хто знає, десь збивалося 3 минути жовтки. Білки минут 5. Ось. Ну, а міксером так ви хутко. Хіба потужний міксер. Ну, так як мій слабенький, мій так хутко не зіб'є. Ось. Зараз ми вимішаємо жовтки з білками. І тоді додамо все остальне, що сюди ще треба нам. І будемо випікати. В духовці в мене при температурі 180 градусів печеться до готовності. Перших 25 хвилин духовки не відкриваю. А потім вже По готовності дивлюся, шпажкою провіраю. Часу я не можу сказати, скільки там ваша духовка пече хуче, може довше. Провіряєте готовність шпажкою. О, все, вроді вимішала гарно. Жовтки з білками чи білки з жовтками. О, так. Ой, ще додам. Але ні, я, напевно, соду додам окремо. Зараз я сюди розділю тісто одне буде у мене біле, а друге буде в мене руде. Я буду робити, як кажуть, зебру. Ось. Десь так, може ще трошки сюди. О, десь так. Більше-менше. Так. Сюди додаю пів чайної ложки соди. І сюди додаю. Так, сюди зараз муки дам в те тісто. Так, дала ось таку одну кружку. Ну, напевно, ще трошки треба буде. Зараз я подивлюся. Можна в бісквіт не давати соди. Ну, мені подобається, коли є в бісквіті сода. Він більш устойчивіший, скажімо так. Ось. О. Ну, а в це я додала муку і какао. Цей заміс тіста. Ось. І вимішуємо. Так. Наложуємо тісто. Положили білого, ложимо руде. Накладаємо біле.
І тепер роздаємо його по пательні. Лучше в круглі таке робити, але мені в круглі буде трошки не так. Мені треба квадратний. Я хочу зробити квадратного торта. І буде в мене квадратний бісквіт. Ось так. Видно, не видно, якось дуже блідо. Так вже дуже темно, так ще темніше. Отак хай буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О. Ось так. Все. Це буде один корж. І зараз ще накладемо, як той спечеться, ще буде один корж у нас. Відправимо в духовку, хай печеться. Називається, що таке не везе, з чим його їдять. Навіть світло пропало. Якраз тільки зігнулася, духовка нагрілася, в духовку ставити. Ще добре, що не поставила. То капці. Ну нічого, почекай. Ось таких в мене вийшло два бісквіти. Той такий рабий, той такий. Ось. Не знаю, чи то зараз їх перемащу, чи може так будемо їсти. Бо перемащений треба в холодильник ховати. Напевно, що не буду перемащувати. Напевно, будемо так їсти. Зараз я розріжу, покажу, який він всередині виходить. Так, так, на газеті лежить, на газеті.
Ось такі, бачите, які рабенькі. Можна перемастити половинку одну, а другу. А одну оставити так їсти. Бачите, які гарні вийшли. О, такі рабенькі. М'ягусінькі, о, і файнюсінькі. Дивіться, якби я хотіла розрізати рівно по половині, ніколи б в житті не попала так розрізати. А то, як лінійкою мірила. Сантиметр в сантиметр розрізала. Оце ж треба вміти. Оце то да. О, ось так. Один той темніший, а цей трошки такий рабіший. Може, і зараз зіб'ю ще трошки сметани, перемащу, а може, і не буду. Може, і так сойдет. От з молочком зараз посмакувати буде дуже смачно. Молочко тепленьке. Так що ось такі діла. Оце такі в мене виходять бісквіти. Ось. Бачите, низ білий, тут рудий. А тут, ну, воно. А тут посередині руде, краї білі. Так що ось такі. М'ягусінькі, файнюсінькі. Ось. Готуйте, смакуйте. Всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я і всім всього самого найкращого. Миру, спокою і затишку. До зустрічі в слідуючому відео.